Усім привіт! У нас на ремонті iPhone тринадцять mini. Він потребує заміну акумулятора. Будемо зараз міняти акумулятор та прибирати помилку після заміни акумулятора. Відкручуємо нижні бовтики та ось такою спеціальною лопаткою піддіваємо дисплей. Демонтуємо прижимні пластини. Від'єднаємо акумулятор, потім від'єднаємо дисплей. Беремо ось цю стрічку та витягаємо її з під акумулятора. Так, демонтуємо стару батарейку, серветкою протираємо. Під'єднали до нового акумулятора старий контролер, зараз його перепрограмуємо. Встановили акумулятор на своє місце. Ось так тут зараз все це виглядає. Зараз прикрутимо прижимні пластини верхню та нижню і зберемо телефон. Вологозахист ми вже нанесли. Як бачимо, у нас ємність акумулятора тепер сто відсотків. Перевіряємо, чи заряджається пристрій. Все добре, він заряджається.